Доньку, дай мені пораду, пече, пече мене Гапку. Спереду і ззаду, тікай, тікай швидше, Гапка, на що тобі баня, бо біжить твій чоловік. Несе розтирання, несе, несе чоловік дубове сало, як змастив він мене, Гапку. Мало я не впала, як тікала через тин, через перелази, мастив мене чоловік мій. Ой, падлюка, ще чотири рази. Уха! Ух! Танцювала карате, помила ботинки, осталися на ногах чобіта резинки. Уха! Не дивуйтесь, люди добрі, що я така гладка, сюди-туди повернуся. Бо я таки Гапка, сюди-туди повернуся. Бо я таки Гапка, сюди-туди. Бо я таки Гапка. Ой, люди, Боже, скільки людей зібралося, мама дорога, а що робиться? А хлопають всі. Я бачу, фотографа плёнка закончилась, а фотографірує дальше. Бо такі я гарні ноги маю. А ви знаєте, вчора в мене був ювілей. Кажуть, 45, баба Ягодка опять. Чоловік на мене каже, що я його любимий грейпфрут. Питає: «Що ж тобі, Гапочко, подарувати на день народження?» Я кажу: «Знаєш, у людей усіх є мобільні телефони. Подаруй мені якийсь кий, але не дуже, щоб став». Ну, він пішов, мені з дерева витесав. А вночі мені на воротях написали: «Гапка дура». Чоловік будить, каже: «Вставай, тобі вже перша есемеска прийшла». Представляєте, це в мене було таке перший раз. А скажіть, ну у всіх же щось було перший раз. Перша книжка, перший борщ дівчат господинь, як він пригорав, потім оттирали содою. Ви знаєте, у мене є така пісня, вчора написала вечором. Називається вона «Пісня про перший раз». Сейчас настроюсь. Ой. Рояль так грає, це ж не гвозді забивати, понимаєте?
Ми сидимо у тебе вдома, шампанське, сир, канапки. Я дивлюсь у твої очі, мов кицька, держу лапки. В тебе це перший раз, і в мене це перший раз. Це просто якийсь капець, це просто якийсь абзац. Ніжно цілуй мене, розкомплексуй мене, похулігань зі мною, не зневажай. Давай на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой, на ти, ой, на ти. Давай на раз, два, три. Забудем про суспільство. Давай на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой, на ти, ой, на ти. Давай на раз, два, три. Забудем про суспільство. Про комплекс я руки, я тобі тихенько шепчу, а може, ні, не буде. В тебе це в перший раз, і в мене це в перший раз. Це просто якийсь капець, це просто якийсь абзац. Ніжно цілуй мене, розкомплексуй мене, похулігань зі мною, не зневажай. Давай на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой, на ти, ой, на ти. Давай на раз, два, три. Забудем про суспільство. Давай на раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перейдемо на ти, ой, на ти, ой, на ти. Давай на раз, два, три. Забудем про суспільство. Thank you. Боже.